«Що це за місце?» – запитала Єва Ліза. «Найстаріша кав'ярня у місті. Її створили ті ж люди, які будували наше місто». Тім саме знайшов цікавий абзац про джерела альтернативної енергії і почав його читати, намагаючись зрозуміти, як можна усе налагодити. Але його ніяк не полишали тривожні думки про сніг на дворі і сплячку, в яку несподівано впали жителі міста. Втім, було дещо, що він помітив лише тепер. Ця ніч ніяк не хотіла закінчуватися. Що ж це за феномени такі? Про це не було написано в жодній книзі, яку він колись тримав. Про таке не розповідали на уроках і не попереджали вчені по телебаченню чи через інтернет. Технічно це взагалі було неможливо. Збитися може комп'ютерна система, але ж не планетарна. Тім відклав книжку про енергетику і взяв книжку про сни, яку теж прихопив з бібліотеки. Чи є там щось про аномалії? Гортаючи сторінки, він раптом почув гучний розкотистий звук, від якого все навколо затрусилося. Тім підняв голову і напружено прислухався. Звук повторився, і знову все навкруги затремтіло. Покинувши книжку, він вийшов на вулицю. Нюх, не кліпаючи, дивився в бік електростанції. «Електростанція», – тихо промовив Тім. Звідти почувся хрускіт, і в полі впав іще один гігантський стовп лінії електропередачі, від чого все знову затремтіло. І звук, який він чув раніше, повторився. Тепер упоперек квіткового поля лежали гігантські стовпи. Відтак почав валитися ще один. Стовпи тягнули один одного, і звук їхнього падіння нагадував кроки велетенської істоти, яка віддалялася від міста. Тім очікував чогось такого і боявся, що здавлена дамбою в штучний басейн ріка захоче повернутися у своє русло. А якщо так, то місту загрожувала катастрофа, адже така кількість води відразу в русло не помістилася б. За кілька хвилин усе тут могло б опинитися під водою. Єва Ліза стояла в парку і теж дивилася в бік електростанції. У її очах відбивався вогонь. Дівчина не могла відірвати завороженого погляду від цього видовища. «З тобою все добре?» – захекано запитав Тім, підбігши до неї. «Чому ти нічого мені не розповів?» Єва Ліза обернулася, і Тім побачив у її очах сльози. «Ти про що?» – розгубився хлопець. «Про все, про те, що ми знайомі, про те, що сталося тоді, про мого батька, про чому я нічого не пам'ятала про це. І ти нічого мені не сказав». Єва Ліза була обурена і шокована одночасно. Щойно побачивши цей вогонь, я все згадала. І, збентежено дивлячись на Тіма, дівчина замовкла. «Я хотів, щоб ти сама все згадала». Тім теж невідривно дивився в очі Єви Лізи. Її слова не здивували його.
Хлопцю навіть стало легше, але водночас усе враз страшенно ускладнилося. «Але ж ми були друзями, так?» – запитала вона. «Найкращими», – відповів Тім, спостерігаючи, як у Єви Лізи за спиною палає і руйнується будівля. Там щось відбувається з електростанцією. І я не розумію, не зважала на його слова Єва Ліза, чому батько так вчинив, чому мені ніхто ніколи про це не розповідав? Дівчина не могла отямитися. Зараз усе, що вона знала, виявилося неправдою або лише частиною правди, тому решта, включно з електростанцією, не мало значення. «Я замерз, може, ми, десь в іншому місці поговоримо», – запропонував Тім. Єва Ліза кивнула і, опустивши голову, повільно пішла за ним. Електростанція і далі горіла і руйнувалася. Природа повертала своє. Ось уже одна з будівель із гуркотом впала. Єва Ліза і Тім озирнулися і завмерли. За мить величезна тріщина, що простягалася через центр гігантської дамби, не витримала тиску, і вода всепоглинальним водоспадом увірвалась назад у водойму, що колись протікала між кладовищем і полем. Залишивши всю територію електростанції та поле, вона шумним потоком понеслася між двома крутими берегами і, накривши потужною хвилею міст, погналася далі. Кладовищу, мабуть, теж дісталося, та навряд чи це могло комусь зашкодити. Врешті усе заспокоїлося і стало геть тихо. Дамба була наполовину зруйнована, річка повернула собі своє русло, електростанція і поле потопали у воді, а з останньої вулиці міста тепер можна було зайти простісінько в річку. «Не знаю, як так сталося, але ми досі живі», – тихо сказав Тім. «Здається, що так», – приголомшено відповіла Єва Ліза. «І ми тепер живемо прямісінько на березі річки», – додав хлопець. Місто ж продовжувало спати, не здогадуючись, яка величезна загроза його щойно оминула. Ніхто не прокинувся навіть зараз, невтішно подумав Тім. Повернувшись у кав'ярню, вони знову всілися біля каміна. Обоє декілька хвилин мовчали і просто дивились на вогонь. Нам дуже пощастило, що обвалилася дальня частина дамби, бо якби вода пішла в напрямку міста, стримано почав Тім. Так, я це знаю, а тепер розповідай, твердо сказала Єва Ліза. Насправді про електростанції вона знала досить багато, і тому, що там працював батько, і тому, що їй завжди було цікаво, звідки береться світло. А от про те, що вони з Тімом давні друзі, дізналася лише зараз, тому бентежило це Єву Лізу значно більше.
Коли нам було по 6 років, точніше тобі 6, а мені 7, ми вже тоді жили по сусідству і були найкращими друзями. Ми майже ніколи не розлучалися і завжди щось вигадували. Тім ностальгійно всміхнувся і продовжив. Але твій батько мене не любив. Він зневажав усю нашу родину і навіть намагався купити наш будинок, щоб позбутись таких сусідів. А мої бабуся з дідусем хотіли жити ближче до лісу, тому ділянку не продали. Твій тато теж не хотів переїжджати, бо волів жити якомога ближче до електростанції. Якось улітку, через те, що русло річки змінили і забрали всю воду під електростанцію, все посохло і в полі здійнялась пожежа, а ми з тобою саме пішли до вітряків. Я так сподівався, що ти їх згадаєш і взагалі все згадаєш, тому й повів тебе туди. Але це вже не має значення. Так от, у полі нас зусібіч почав обступати вогонь. Ти дуже злякалася і заплакала, а я поліз на вітряк кликати на допомогу. Саме тоді ми і познайомилися з Нюхом. Він прилетів на мій крик і витяг нас обох звідти. Багато років він перебував у сплячці, у глибині лісу, і ніхто його не бачив. Згодом він про все це розповів мені очима, ну, ти розумієш, як саме. Твій батько після цієї пригоди, а він усе бачив з вікна свого кабінету, на 6 років замкнув тебе вдома, а мене обвинуватив у брехні. Він переконував усе місто в тому, що я не сповна розуму, такий самий, як мама і бабуся. Чекай, урвала його Єва Ліза, але чому я нічого не пам'ятала? Я ж вважала, що весь час так було, думала, що я завжди сиділа вдома і не виходила на двір. Тут твій батько теж добре постарався. Я весь час за тобою спостерігав, тому бачив, як до тебе приводили якусь жінку, думаю, психіатра. Мабуть, вона й переконала тебе в тому, що нічого не було. Ні пожежі, ні дракона, ні мене. Він пильно подивився дівчині в очі. Вибач, сказала Єва Ліза, мені так шкода, так шкода. Виходить, я тебе покинула з тим усім самого, вибач. Її голос затремтів. Тім протягував через стіл руку, стиснувши долоню Єви Лізи, підбадьорливо всміхнувся. Він трохи помовчав, згадуючи, як намагався залізти до неї у вікно, як кожного дня стукав у двері або просто сидів на газоні. А потім продовжив. А з дому тебе не випускали, щоб ти не зустріла мене і не побачила вулицю, поле й усі наші з тобою місця. Тоді був би надто великий ризик, що ти все згадаєш. Єва Ліза сиділа, опустивши голову, і розглядала стільницю. Там були звивисті лінії і сліди від зрубаних гілок, які нагадували невідомих створінь.
Як могло статися, що вона нічого не пам'ятала? Як можна було забути найкращого друга? Забути навіть себе саму, та ще й почати думати, що все це тобі зовсім не потрібно. Твого батька, мабуть, можна зрозуміти. Те, що ми розповідали і що він сам побачив, не вписувалося в картину реального світу. Та й хто б йому повірив? А хіба може навіжений, що меле нісенітниці про драконів, бути директором електростанції? Ні, його не можна зрозуміти, не можна. Він забрав у мене найважливіше – дитинство, спогади, віру в світ і найкращого друга, промовила Єва Ліза гірко і замовкла. Але ж я тут, як і все інше, всміхнувся Тім, і я нікуди не подінуся, тим більше, що зараз у цьому містечку вже нема з ким і поговорити, всі такі мовчуни. Єва Ліза не витримала і засміялася, хоч їй досі хотілося плакати. Тімові очі стали блискучі і майже бірюзові. Єва Ліза цього не знала, але таке бувало, коли хлопець хвилювався чи плакав. Він так довго чекав цього моменту, так довго сподівався на зустріч, розмову чи бодай на щось, що дозволило б йому знову побачитися з Євою Лізою. Довгі роки він не знав, чи це колись станеться, і ось нарешті, коли таки сталося, вона його навіть не згадала, тому зараз, коли її дитячі спогади поверталися, він ніби знайшов щось дуже важливе і давно втрачене. Усе так, наче скоро Різдво, додав він. Для Тіма Різдво було їхнім святом. Саме на Різдво вони потоваришували. Побачивши з вікна своєї вітальні маленьку Єву Лізу, яка плакала посеред напівтемної вулиці, Тім, навіть не вдягнувшись, вибіг на двір і запропонував їй свою іграшку. То був песик, якого змайструвала мама з батькового старого светра і щойно йому подарувала. Батьки Єви Лізи так запекло сварилися, що й не помітили, як їхня трирічна донька вийшла з дому, а плакала Єва Ліза тому, що боялася темряви. Але тепер, заспокоївшись, вона дивилася то на песика, то на хлопчика, який стояв і всміхався до неї отакими самими яскравими очима. Той песик досі у мене, вигукнула Єва Ліза, почувши про іграшку, лежить біля подушки. Хоч як мама намагалась його позбутися, та без нього я ніколи не могла заснути, тому доводилось його повертати назад. Єва Ліза була рада нарешті дізнатися, звідки той песик у неї з'явився. Тім зніяковіло опустив очі. Он воно як, отже, вона щось таке відчувала і десь у глибині душі пам'ятала його та їхню дружбу. Це було приємно. Вони ще довго так сиділи і згадували дитинство, точніше, Тім згадував і розповідав, а Єва Ліза слухала.
Вона й сама вже багато чого пригадала і потрошку теж почала розповідати, як їй жилося у компанії психологів та лікарів. Це був не найвеселіший час, і згадувати його не вельми хотілося, але ці спогади багато чого пояснювали і розставляли по своїх місцях.